Моїй бабусі виповнювалося дев'яносто, коли до мене прийшла ця ідея. Всім привіт! Я Аня, я фотограф. Живу в Києві і знімаю всюди. Рубрика е- «Говоряща голова з машини». Пара-па-па-пам! Я була в дорозі, і до мене прийшла така ідея зібрати всіх дівчат на фотосесію і залишити це в пам'яті. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки це важливо зберігати такі моменти і якими способами ви користуєтесь для фіксування оцього моменту в пам'яті. Як часто ви ходите на фотосесії, що для вас це значить, і взагалі, як вам такий спосіб зберігати свою, цей момент в пам'яті. Не знаю, наскільки я зможу це зараз реалізувати. Я хочу приїхати і попробувати всіх зібрати, оскільки нашій бабусі дев'яносто, ми це зробимо десь на природі, поки ще погода дозволяє собі це зробити. Це, до речі, ось мій прицеп. Він завжди зі мною. Стабілізація на дорогах дуже супер, дуже люкс, клас, обожаю просто. Ем, я думала, що я буду тут говорити, Господи, прости, сто п'ятдесят мільйонів років, а насправді, а насправді я вже все сказала. Буде підготовка до цієї зйомки. У нас, получається, бабулечка ще по дочці шестеро. Все, кінець. Так, і з чого виникла ця ідея на зйомку? Тому що е, наша прабабуся, як би там цього не хотілося, наші батьки, бабусі, е, дуже, на жаль, ніхто не вічний, там, як би цього не хотілося, якби та, якби, який би там не був страх смерті, е, страх смерті близьких, е, самотності якоїсь, цього розчарування. Хочеться це все-таки пам'ятати. Хочеться це показувати своїм дітям, внукам, правнукам, да, які розказувати історії, як це було, згадувати з таким теплом, показувати світлини. Да, можливо, ти будеш там це пам'ятати в себе в пам'яті і без світлин, які там будуть зберігатися у фотоальбомах.
Відчуття е, самотності в такому великому місті е, у мене присутнє, тому в мене є оцей пасажир. Але про фотосесії. І кажуть, що фотосесії викликають залежність. Але напишіть в коментарях, як ви вважаєте, правда це чи ні. Порадіти, прожити цей момент і потім насолоджуватися світлинами. Дуже хочеться з вами поговорити, але знати би про що. Чай, кава, капучино, потанцюємо, пофоткаємося. Зібрати цілі покоління, зафіксувати це. Дуже таки душевно. Які би не були там сімейні якісь разногласія. Кутусики. І що? Котики, напишіть в коментарях, чи хотіли б ви собі таку сімейну зйомку, зібратися чисто дівчатами зі свого роду, чи зібрати цілу родину зі сторони там матері і батька, і зробити таку масштабну зйомку собі. З тобою був твій фотограф. А, про що вам повіщать? Я а, третій день не курю кальян. Я собі взяла аскезу на тридцять днів. Примерно, як оця дорога, я щас себе ощущаю на третій день. Це да. Заряджайте камеру перед зйомками. Провіряйте це. Дуже дякую вам за вашу увагу.